Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас дуже цікавий бій сьогодні. Це реплей від нашого підписника, нашого соклана. Всі ви його знаєте, буває у нас на стрімах. І це рейтинговий бій. В команді противника ми бачимо, що є 5 танків 8 рівня і 2 танки 9 рівня. Наш герой грає на KPZ 70. Це важкий преміум танк 9 рівня. Німець. Достатньо довге КД, але питання в тому, що все стосується того, як ви реалізуєте ваш ДПМ і взагалі як ви граєте на тій чи іншій техніці. Стосовно того, що тут відбувається, наш герой поїхав одразу пушити напрямок важких танків, але як ми тут бачимо, що на напрямку важких танків нікого немає, хоча в команді противника є аж цілих два тяжа. Я так розумію, він грає в прицілі, тому що тут хотів одразу побачити і зробити перший постріл. Су-130 ПМ стріляє, не пробиває, тут вафля є і 646, друзі, закидує сразу по вафентрагеру. Поки що розтягнулися по діагоналі по карті всі гравці, як з команди противника. Мінус вафля, друзі. Перший фраг, мінус вафля. Там десь Су-130 ПМ, але Су-130 ПМ, подивіться, що вона просто тікає по напрямку за свою команду, тобто ближче до нашого ріспа. Наш герой далі продовжує пушити. І поки що нікого тут не зустрічає. Тут на схилі стоїть КВ-4, ну, який отримує постріл. Хотів, я так розумію, що з підпалом в задню частину танка стріляв, але не підпалив. КВ-4, як ми бачимо, відстрілявся, пролетів снаряд, ну і наш герой теж це бачить, він дуже добре вміє читати гру. В індійки тут КД пошвидше, але індійка хоче втікти, ну тут, мабуть, не вийде. До речі, якщо грати на цьому танку фугасами, в нього, окрім того, що велика разова альфа, ще й круті фугаси. Не знаю, чому наш герой не стріляв, наприклад, в Вафентрагера фугасом, але... Друзі, вибух боєукладки. Оце круть. КВ-4 відпадає, і це вже третій фраг нашого героя.
Хотів поїхати грати AMX, але бачу, що тут ще Су-130 ПМ шотний. І сушечка тут його вже чекала і дала цей постріл по нашому герою. 53-го вже в два ствола розбирають, AMX Defender, до речі, той танчик, на якому ми вже з вами катали на стрімі. Розмовляли про захисників. Мабуть, один із найкращих захисників — це AMX Defender. Також відправляється вже в ангар в нашого героя вже, друзі, 5 фрагів. 5 фрагів. Фугасом добирає наш герой AMX 30 прототип перший. І залишається об'єкт 252У. І якщо я не помилився, він там, мабуть, фуловий. Дуже цікаво, друзі, спостерігати за такими боями, коли в гравця от просто все зважено, все чітко. Він бачить, де знаходиться команда противника, він бачить, де знаходяться союзники, він знає, кому треба допомогти в першу чергу. І у нас К-91 на двох снарядах, наш герой ще кадешиться і піджимає тут об'єкта, щоб К-91 дав свої два постріли. І, друзі, останній фраг, об'єкт 252У. Це, до речі, в рейтингу достатньо, достатньо цікавий бій. 37 очків рейтингу додається до такого бою, 4876 і 7 фрагів знищено. Це медалька героїв Расейняя. Якщо хто не знає, тут треба в одному бою знищити 7 танків противника. І, звісно, це медалька воїна і медалька майстра. 244 тисячі срібла за такий бій. Ну і давайте подивимося, що у нас в команді союзників було. 53 ТП має 53,96%. Лансен С 59% на 50 тисяч боїв. 55,84 статистика у К-91. Револьвер 49%. Прожетта 46 59,65.
Федя 50%. Ну, тут 3000 боїв зіграно, окей. Тут можна ще сказати. І знизу підемо. Індійка 52-55. Це 37 тисяч боїв, друзі. Достатньо нормальна статистика. УКВ 4 60-50. Це 1710 боїв. Це мало, це не показник. У об'єкта 50%. Вафентрагер 52 на 40 тисяч боїв майже. AMX Defender грає, до речі, в бриліантовій лізі. В діамантовій 58-47 на 60 тисяч боїв, 66. Су-130 ПМ 57-77. І AMX прототип 58%. Тобто, друзі, в принципі, команда противника, вона майже вся, скажімо, із гравців, які достатньо гарно грають, ну, або знають, що вони забули в рейтингу і знають, як грати. У мене наразі все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти, ваші питання. Всім відповідаю, відповідаю достатньо швидко. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Вам гарних боїв, пока.